Далі до персональних історій тих, хто нас із вами захищає. Зокрема, поговоримо про Ярослава Журавльова, якому було 15 років, коли він вперше зіткнувся із руським міром. Тоді росіяни окупували його рідне місто. А вже після деокупації він вирішив вступити до лав української армії і у 18 здійснив заплановане. Нині Ярославу Журавльову 25. Він головний сержант 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. І його історія далі.
Пройшов окупацію в 2014 році, як то кажучи, побачив русський мір своїми очами. Мені було 15. Ми пройшли, відбили Київ, і з нас потім сформували, з нашої роти, 244-й окремий батальйон територіальної оборони. І якби я вже почав служити там. Я їх і боявся більше всіх. <laughs> Я не ворога боявся. Саме наш батальйон 244-й звільняв Вовчанськ. Бажаю здоров'я. Я Журавльов Ярослав Володимирович, позивний Фідель, головний сержант 112-ї бригади.
Ярославу Журавльову було 15 років, коли росіяни тимчасово окупували його рідний Слов'янськ у 2014 році.
Приїхали люди спеціально підготовлені, це були спецпідрозділ ФСБ, який був заточений під ці такі речі, перевороти, і працювали дуже серйозно з пропагандою.
Ярославу рано довелось зрозуміти, що таке насправді «руський мір».
Приїхали чеченці, і всередині міста, це було десь приблизно в обід, я не пам'ятаю точний час, дівчинка років 16, яка бігала з прапором, кричала за Росію. Чечен підійшов, забрав її і потягнув з собою. А через 2 дні цю дівчинку знайшли під мостом з усіма ознаками, що її гвалтували, що її насильно вбили. І це було нормально, вони там панували, місяць не було жодної влади, окрім їх.
Ярослав зі своїми друзями намагалися робити диверсії.
Навіть забрали мене 2 рази на підвал. Мама приходила з документами. Моторола особисто казав, що мені ноги переламає.
Окупація тривала майже 2,5 місяці.
Але все закінчилось. Хлопці звільнили Слов'янськ наш, і після цього я прийняв для себе рішення, що маю служити в Збройних силах України. 18 років пішов служити на контракт в армію, прослужив, звільнився, погуляв рік, займався ресторанною діяльністю і, як то кажучи, знову на війну.
Початок повномасштабного вторгнення застав Ярослава в Києві. Він збирався їхати працювати за кордон, а замість цього попрямував до найближчого військкомату.
Мені було все одно, я прийшов, я кажу, от моє УБД, від мій військовий, я вже служив, я знаю.
Ярослав один з небагатьох мав бойовий досвід. Його одразу призначили командиром відділення в 129-му батальйоні тероборони Києва. Він зізнається, що в перші дні повномасштабного вторгнення був страх, але боявся не ворога, а побратимів, які раніше не бачили зброї.
Я їх і боявся більше всіх. <laughs> Я не ворога боявся, я вже знав. Було дуже страшно, <laughs> я вам хочу сказати, коли ти служиш в армії, де люди вже пройшли бойову підготовку, де вони пройшли БЗВП, вони знають, що таке автомат, і ти такий спілкуєшся з людьми, а ти тримав колись автомат? Та ні, ні разу не тримав. Ти такий, ну все, понятно, треба вас навчати.
І навчати доводилось дуже швидко, адже батальйон з перших днів брав участь в обороні Києва.
Це у нас було ж праця Київ, Ірпінь, Буча, Іванків. Ми пройшли, відбили Київ і з нас потім сформували з нашої роти 244-й окремий батальйон територіальної оборони. І якби я вже почав служити там.
244-й батальйон у повному складі взяв участь у харківському наступі, звільнив місто Вовчанськ, вийшов на державний кордон України і понад 3 місяці відбивав спроби загарбників знову окупувати Харківщину.
І, в принципі, з того моменту командир уже батальйону після цієї виконаної успішної задачі пішов на підвищення в командирам бригади. І, відповідно, через там певні терміни я якраз пішов на підвищення вже на головного сержанта бригади.
На посаді головного сержанта бригади Ярослав стикається з новими викликами.
В сучасній армії треба більше давати своїм бригадам самостійності, автономії. Бо чим більше бригада автономна, тим швидше і оперативно вона виконує завдання. Бо у нас кожні 100 кілометрів фронту – це різна війна. Я сьогодні готовлюсь під цю війну, мені треба це, а під цю це. Ми не можемо шаблонно тут іти.
У підпорядкуванні головного сержанта 112-ї бригади нині більше 1300 сержантів і близько 5 тисяч солдатів. Ярослав має чисельні нагороди та відзнаки, але повністю пов'язати своє життя з військовою службою не планує.
Я для себе прийняв рішення. Четвертий раз воювати я вже не піду, це вже досить, мені тільки 25 років, я вже втомився. За освітою я кухар. Тому я би, мабуть, займався би вже своїм бізнесом. Але якщо не буде такої можливості, то, звичайно, буду продовжувати.
Один з важливих аспектів – це постійне підвищення кваліфікації і майстерності особового складу, зазначає Ярослав. Тому в складі груп інструкторів проводить навчання для бійців по всій лінії фронту і в батальйонах по напрямках. Нині 112-та бригада ТРО працює над створенням свого автономного навчального центру, де викладатимуть досвідчені професіонали, і бійці бригади отримуватимуть всі необхідні знання. Наталя Білогурова, Олександр Олійник, телеканал «Київ».